І прийшов Мойсей, сказав, Бог йому Мойсею сказав, вивести свій народ з Єгипта. І він вивів. Вивести євреїв з Єгипта. І коли Мойсей вивів з рабства, вивів євреїв, то Бог заповідував їм Пасху празднувати. І вона називалася іудейська. Но особливо була тим, чи була особлива Пасха, коли євреї хотіли вийти з Єгипта, єгиптяни їх не випускали. Сказали: ні, ви нікуди не підете. От скажіть, будь ласка, казали, що у вас живе 10 рабів, безплатно у вас працюють. Вам варять їсти один раб, один миє пол, третій гримить дитину, четвертий ще щось робить, п'ятий ще щось робить. А тут каже: нічого, все, ми йдемо додому, все, бувайте. Ви відпустили би їх би? Звісно, ні. І Бог каже: ах, ви такі? І наказав 10 казнями наказав, по черзі наказував. І в кожен раз фараон каже: я відпущу, відпущу вас, тільки заберіть ці казні. Жаби, там кров була, вода протиралася, мушкара налітала. Що були одні проблеми, біди були. Ну вони настільки були жорстокими, настільки були впертими, що Бог мусив 10 разів, ще один 10 раз наказати. І саме 10-та була казнь сама страшною. Знаєте, яка вона була? Всі первенці мали вмерти. Мав ангел смерті взяти меч і пройтися і вбити всіх первенців. Но одне було но. Всі, хто жив в Єгипті, тільки. І в Єгипті ж жили ж євреї також, правильно? А євреям Бог сказав: візьміть ягненка або овечку, заріжте, помостіть косяк. І коли ангел мимо побачить косяк, він не заходить туди і не вбивав нікого. І на ранок були вбиті перші первенці. Практично це так. Дивіться, наприклад, в моїй сім'ї первенцем була моя сестра, вона вмерла. Но мій батько був первенець, в його сім'ї він був первенець. Значить, він би вмер би, і моя сестра вмерла. Тобто це дорослі, маленькі, всі різні люди вмирали. Тобто це було сотні смертей. Так Бог їх наказав за те, що вони не хотіли євреїв відпускати. І потім, коли євреї вийшли з Єгипта, Бог їм сказав пам'ятати цей день. Назвав її Пасхою. Вони в цей день збиралися всі чоловіки, і вони їли Пасху. Пасха — це не хліб. Це вони мали брати горькі трави. Це укроп, петрушка по-нашому, різні різні горькі трави їсти і пам'ятати про те, що вони колись були в рабстві. І не забувати про це. Не забувати. І друге, вони мацу їли. Це про те, говорилося про те, що чому плісна? Плісне, тому що, а знову ж таки, Бог обіцяв їм також Месію, Спасителя обіцяв, і вони його чекали, що прийде Месія, Спаситель їх визволить. І вони чекали Месію Спасителя. Ну коли прийшов Месія Спаситель, вони його розп'яли. Це євреї зробили, але руками язичників. Ось. І є друга Пасха, яку ми читаємо в Біблії. Друга Пасха – це язичницька Пасха.
Українська язичська, є, у язичників є різна Пасха. Істер називають, вона є різна. В українців Пасха язичська це така. Це коли було таке свято, ще до християнства. Називалося свято плодородія. Плодородія. Або розмноження, що називають його. Це коли люди поклоняються органам якимось певним. Ну, у нас українці поклонялися чоловічим органам. В те время брали чоловіків, невільників або чоловіків, які ні разу ні з жінками не спали. Молоді, як Тимур, як Артем, наприклад. І їм робили обрізання. І їхній орган приносили жертву Люциферу. Потім вони фарфорові були, їх робили. До сих пор у нас знаходять, фарфорові знаходять. В Японії до сих пор святкують, в Китаї до сих пор поклоняються фалосам, поклоняються. Це все, це єгипетська таке язичество. А потім почали пекти булки в вигляді циліндра і два яйця. І жрець це все освячував. Ну коли прийшло християнство, прийшло, вибачте, ну не могли всіх українців вибити, ну, це їхнє ідолопоклонство. І вони вирішили християнізувати, назвати це Пасхою, а не плодородієм святом. І типа в традицію нас війшло святити булку і два яйця. Вибачте, я поїду в Польщу, в Польщі такого немає. Рядом країна. Я поїду в Німеччину, цього немає. Я був там, нема в них такого. Немає. Чого? Ми що, ми такі, такі? А, вони трохи-трохи. І ще один момент, була війна між католицизмом і православ'ям. Католики хотіли відрізнятися від, тобто православні хотіли відрізнятися від католиків, тому вони робили все навпаки. Ті так хрестилися, ті так хрестилися. Ну, це була війна між ними. Називається релігійна війна. Це ніяк не стосується Біблії. А Біблія описує, була язичська Істер. Там в Біблії написано конкретно про це. І це було конкретно. І ще є третя Пасха, яка стосується всіх. Ми це можемо прочитати в 1 Коринфянам, 5 розділі. Біблія описує ще одну Пасху. Описує детальні традиції, якщо ви хочете про єврейську Пасху прочитати, або ще про щось прочитати, там є в Біблії, там дуже багато прочитати, що вони робили, що вони вже за свої гріхи жертву приносили, ягньонка приносили на Пасху, євреї це мали робити. І куча всяких, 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 дні очищення називається ще. Но наша Пасха усіх людей, хто вірить в Ісуса Христа, це не якісь булки, це не якісь жертви, ну, тварин. Це не якісь горькі трави, гіркі тварини, ці трави або ще щось. Це, знаєте, що це? Це Ісус закланий за нас на хресті. І ми читаємо в 5 розділі, ми читаємо про те, що Пасха наша – це Ісус Христос. Ми читаємо про те, що Ісус закланий за нас був на хресті. Це наша Пасха.
Дочка
Я простий такий приклад вам задам, простий. Ви коли ваш родич помирає, ви святкуєте це?
Ні.
А чого? Давайте посвяткуємо. Торт спечемо, друзів запрошуємо. Це буде якесь кощунство, правда?
Ну, конечно.
А чому ми це не робимо? Тому що це ненормально. А коли Пасха, ми це робимо. Ми булки печемо, йдемо кудись, щось махаємо, ще кудись йдемо, або йдемо на кладбище. Пасха це не кладбище, вибачте, це все не зв'язано, ніяк з християнством не зв'язано. Для чого це все вам розповідаю? Щоб ви читали Біблію, щоб ви були більш обізнані, щоб ви знали, що Біблія каже. Бо нас, українці, дуже легко обманути. Знаєте, як це легко повірити? 14 рік, пам'ятаєте всі це? Що в 14 році почалося? Хто скаже мені? Майдан? Війна почалася.
А, ну точно.
А знаєте, чому це ми не відчули? Бо ми живемо в Житомирі, а війна почалася там десь, в Донецьку, Луганську.
Славянск, Донецкая область.
Ми не відчули це. А що 24 лютого почалося?
Пекло.
Війна! О, все вже війна.
Да.
А тоді не була війна. От люди розуміють, коли їм по шапці дають, опа! В 14 році треба було зібратися було і йти їх там бити вилами. А хто знав би, а хто знав, ми ж так не думали. Отак само і це робить сатана, що ми не задумуємося про те, що важливо є Біблія і є авторитет Біблія. Ось написано, ми читаємо, що Пасха наша – це Ісус Христос закланий на хресті за нас, за наші гріхи. В сьомому вірші ми читаємо. Бо Христос Пасха наша, принесена в жертву за нас. Оце є Пасха, означає справжнє значення для нас. Ісус не каже святкувати цього, це. Пам'ятати треба про те, що Христос зробив на хресті для нас. Нам треба пам'ятати, бо ми забуваємо. Ми забуваємо, що Христос для нас зробив. Коли нам зробив хтось добро, ми це забуваємо. Ми забуваємо, що для нас зробив Ісус Христос на хресті. Ми забуваємо, що Христос вмер на хресті за нас. І що Він платив на хресті за наші гріхи. І ми це ставимо неважливим. Всі ось, вибачте, недавно ходили з булками. Ну, ці булки не зв'язані як з Христом. Христу гидотно, що ви це робите навіть. Ні, це Олександр каже, це не Бог каже. Ну, вибачте, в Біблії це написано. Ви коли, вибачте, телефоном користуєтесь, ви в землю кидаєте його? Так не написано в інструкції, правда?
Ну да.
Що в землю не можна кидати. А хто сказав, давай провіримо, що буде. Ми ж не перевіряємо таке. Так само і це. Ми кажемо, ну нічого, ми, може, це якось там поможе, булки будемо святити. Ні, ми підемо там ще щось робити. Ми не ставимо авторитетом те, що каже Біблія. Ми рішаємо провірити Бога. Чи Бог існує? Що нам Бог зробить це, чи не зробить це? Ну, не прямо буквально так, як я кажу. Но є авторитет Біблія. Підніміть руку, хто читав Біблію, хто всю прочитав Біблію?
І таки детську всю.
Біблію, не дитячу Біблію, настоящу Біблію, не дитячу. Хто прочитав всю Біблію?
Бачите? Чому її не прочитали за все своє життя? Одну книгу, не таку невеличку, гляньте, яка маленька. Що її читати? Підніміть руку, хто більше 20 відео передивився в своєму житті? Хто за своє життя більше 20 відео передивився?
Відео які?
Що, любі?
Всі.
Ну підніміть руки, хочу бачити. А, відео всі передивилися. А, бачите, час на це є. Бачите, а Біблію почитати нема часу. Це ж так просто, тільки Біблію, нічого елементарного. Дивіться, ви знаєте, що це для духовного, для вашого життя, для вашого спасіння. Це те, що вам дасть після смерті. 100% впевненість. Ви вірите, що Христос помер за вас?
Да.
Всі вірять? Хто не вірить, що Христос вмирав за нього? Підніміть руку. Ви не вірите, що Христос за вас вмирав, ні? Дивіться, скажіть, будь ласка, знаєте таку річ, я вам просту річ скажу. Ви хочете, чому ви не вірите? Питання перше, давайте так задам.
Я вообще не верю.
Ви його не бачили?
Не, вообще не верю.
Не вірите.
Вообще.
А чому не вірите?
Да нету времени.
А що, треба часу це вірити? Ні.
Ну да, такое есть, да.
Дивіться, скажіть, будь ласка, є.
Не, я верю, кстати. Я верю в семью, в жену, в
Скажіть, будь ласка, у вас є серце?
Я его не доставал.
Ні, настояще серце, воно є ж там у вас?
Ну, орган есть.
Воно б'ється там, бум-бум, стукає. А я його не бачив, значить його немає.
Орган такой. Як це не бачу?
А я не бачу, я от там сидите, і тому що у мене немає серця.
Ну, у меня есть это снимок.
Ні, я все одно не вірю. Я ж його не потрогав руками. А так само віра в Бога. Не важливо то, що я вірю чи не вірю, воно все одно у вас є.
Ну, хоть бы снимок был.
Та не треба тут снімок. Я так, ні, снімок теж є, ось є, авторитет Біблія. Це снімок найкращий.
Книжечка.
Ви ж її не читали цю книгу.
Не, я читав багато книжок.
Ви ні, Біблію читали?
Не.
А от прочитайте. Бо знаєте, від чого віра появляється в нього? На основі Біблії.
Не знаю.
Прочитайте хоч раз.
Не, я часть там какую-то читал в армии, помню, лет 20 назад, но и понял, что это все не то пальто.
Ні. Ви розумієте, що просту річ, люди думають, що коли людина читає Біблію, вона має бути релігіозна, вона хоч має в рясі, з бородою бути, отака сяка, такої в Біблії немає. Всього. Віра в Бога – це розуміння, де ти будеш після смерті. І що для тебе зробив Ісус Христос на хресті. І від того, що я бачу серце Його чи не бачу, все одно воно є. І від того, що я вірю в Бога чи не вірю, Бог все одно є. І я помру і буду судимий за всі свої гріхи. Бо в Біблії написано, Тимур, що за все треба платити, правда, Тимур? А за гріх тим паче. А яка плата за гріх, Тимур? Яка плата за гріх, скажи, будь ласка? Смерть і вічне пекло. Ви на цій землі живете максимум 90 років. Максимум. Ну, хоч трошки більше, там 101 рік проживете. Може, хтось із вас. А знаєте, що далі? Вічне пекло.
Ви можете це повірити і застрахувати себе. Ви коли сідаєте в машину, ви ж впевнені, що вона поїде, коли педальку нажали? Чи коли сідаєте в автобус, що вас тролейбус завезе туди чи туди завезе? Ви ж не питайте, ви мене точно завезете? Ви не обманете мене, водитель? Ви сідаєте з вірою. І ви нічим не ризикуєте. Кругом віра є. Як пан сказав, віру в сім'ю, віру в те, в те. Ми віримо часто, що? Ну, ми в деякі речі неправильно віримо. Ми віримо, що там є русські сепари. Віримо, бо вони там стріляють по нам. Но ми забуваємо, що ще є Бог. Я скажу вам таку історію про одного мера. Це реальна історія, мер рядом живе біля нас, недалеко один мер. Прийшов один чоловік і каже: надоїв цей нам мер. Треба оборону строїти, треба тероборону укріпляти, зброю шукати. Це в місті люди так починають говорити. Писати в газетах починають. А ти що цей мер робить? Зібрався, пішов в церкву молитися. Не в православну, сразу скажу. Пішов молитися. Молиться він зранку і до ночі. Ось оце мер ідея дає. Треба оборону строїти, треба рішати проблеми стратегічні. Війна почалася. Нема що робити. Там все це робиться, але не так, як хотіли вони. Вони там хотіли, щоб там вокруг міста построїли забор, пулеметні вишки поставили, ну там люди таке хотіли. Це рядом місто, Рівне, якщо що. Не таке вони хотіли. Ну і знаєте, що далі? Ці кажуть, знаєте, він там молиться, молиться. У нас нема обстрілів. У нас ракети не летять.
Слава Богу.
Мабуть, правильно, що цей мер ходить і молиться? А так буває в житті. Людина просто вірить, що тільки Бог може вирішити цю проблему. Може, бачите таке, що рука така над Україною? Бог закриває. Вчора могла ракета прилетіти до вас, до мене прилетіти могла. Може, Бог береже, що дає шанс вам. Дає шанс вам спастись і прийняти Ісуса Христа. Тому що якщо людина вмре, вона попадає або в пекло, або в рай. Не знаю, яка вона, ким вона була. Багатою, бідною. Всі в могилу кладуть. Я б не хотів, щоб ви попали в пекло. І тому я сьогодні тут стою, хочу вам сказати одне. Якщо ви помрете, то саме страшне потім втратили. Ви не зрозуміли, що Христос зробив на хресті за вас. Тому що Ісус — це не просто якась особлива людина, в кавичках, а вона дійсно особлива. Сьогодні 2023 рік від Ісуса Христа народження. Не від Олександра, не від вашого імені, а від Ісуса Христа. Це говорить, що це щось непроста людина, значить. Він добровільно пішов на хрест. Бачите, там було показано. Пішов на хрест. Раніше його ж не могли схопити, а він дозволив, щоб його схопили і розп'яли.
І щоб ви могли жити і мати вічне життя. Зараз кожен воїн там напередку воює. Знаєте для чого? Щоб ви спокійно теж жили. Це приклад хороший. Сьогодні приїхав наш пастир Володимир. Він, знаєте, теж воює. Він рік не був вдома, тільки 10 днів йому перший раз дали відпочинку. Це такий приклад хороший теж. А якщо він не захотів йти воювати, той не захотів, той не захотів. Якщо Ісус не хотів за нас вмирати, ми б не мали вічне життя. Це нагадує, така картина, Шевченко писав. Така картина, коли наших українців, козаків в кайдани закували, били батогами, гнали і забороняли українською мовою говорити. Знаєте, що ще забороняють зараз? Там, в Донецьку, Луганську, вірити в Бога. Там дійсно заборонено говорити вільно про Бога. Я все там зібрав би таку вас би по всіх порішали би, бистро би. Кайдани. І мене. Як було в Херсоні теж там людей, які виходили на мітинг, їх там всіх половину вбили. Це за те, щоб вільно говорити про Бога. Но Бог милостивий до нас і до вас. Ще дає шанс вам і мені. І знаєте, що Ісус робить? Стукає ваші двері. І чекає, коли ви відкриєте двері. Ви можете відкрити, можете не відкрити. Питання до вас. Чи хочете це зробити ви, чи ви хочете відкласти це на потом? Один чоловік мав новий заповіт отакий. В кармані отут, біля серця. Снайпер стріляв сюди прямо.
Видел, видел.
Знаєте, що сталося? Пуля не достала серця. Залишилася в Біблії. Реально, в мене фото я можу показати. І цих людей я знаю. Це не один випадок, їх сотні. Що за така книжка? Бронежилет крепше, ніж ця книга. І Біблія спасла його. І знаєте, що він сразу поняв? І згадав сразу слова. Віруй в Господа Ісуса Христа і будеш спасений. От що може спасти нас, дати нам вічне життя. Тільки Христос, якщо повірити в Нього. Амінь. Давайте станемо помолимося.